Манівео розігрує 5 подорожей до Буковелю.
Глянемо, що там в пропагандистів. Тому що коли немає говорити про успіхи і немає про що оповідати глубинному болотному народу, то можна завжди поговорити, хто воює в Україні, з чим воює і що вони їдять.
Яркие примеры интернациональной дружбы по-украински: боевики ВСУ в окопах угощают настоящим украинским салом настоящего афроамериканца, а заодно помогают иностранцу разобраться в нюансах и тонкостях ненормативной лексики. Проще говоря, учат негра материться по-русски.
О, вот это рыцарь. Как по нему? Что? Тримай. Что? Что по нему? О, окей. Сало, да? Ukrainian сало. Ukraine. Окей? Good?
Да еще, что ты сказал?
О, say.
Ukrainian salo.
Все, назовем.
Ukrainian salo.
Ну, по-перше, людина їсть їжу. Я взагалі не бачу проблем в тому, що людина їсть їжу. Але так як в програмі Скабєєвої немає про що говорити, і новинний блок однієї з найпопулярніших програм на 140 мільйонів глубинного народу болотного, вони розпочинають з чого? З того, що в Україні людина їсть їжу. Якщо для вас це настільки дивно, ну тоді можете дивитися і повторювати, як це споживання їжі відбувається.
Знаєш, я насамкінець лише додам, що у Сполучених Штатів, як і в росіян, є бази в Арктиці. І їхніх солдатів називають арктичними солдатами. Так от, арктичні солдати у своєму щоденному сухпайку, посиленому, його навіть дають не всім росіянам, кладуть туди сало, тому що це один із найпоживніших елементів, які, в принципі, можна знайти у сухпайку. Але про це росіяни на своїх ефірах не розповідають.